Хочем привітати ми тебе з днем народження. Хай усе в житті тобі вдається, доля хай завжди тобі сміється, щоб завжди щасливою була, і в душі завжди весна цвіла, друзів тобі щирих навкруги, щоб не зазнавала ти біди. Цей прекрасний день ми вітаємо тебе, сонця навкруги. Будь щасливою завжди, ти кохання рай, з головою поринай, а життя твоє тільки радість хай несе.
Сьогодні свій прекрасний юний, молодий, чарівний ювілей святкує дуже чарівна дівчинка, добра, щира, любляча, рідна, найкраща, яку звати Софійка. І сьогодні їй виповнюється п'ятнадцять років. Ці подарунки, але це ще не всі подарунки, ми веземо для тебе, Софієчка, додому, щоб привітати тебе від твоїх рідних з Бельгії, які дуже тобою пишаються, радіють, які дякують Богу щодня за тебе, за прекрасну, бо тому що для кожного з них ти є дорога. І в твій такий гарний юний день народження хочуть побажати, щоб твоя юність, твоя така весела дівочість проходила в щасливих днях, в незабутніх враженнях, в гарних емоціях, в щасливих почуттях, щоб тебе завжди оточувало добро, кохання, щирість, щастя, любов і, звичайно, що вірна дружба. Нехай тебе завжди огортають твої рідні своїми молитвами, своїми переживаннями, допомогою, підтримкою, вірою в тебе. І, звичайно, що нехай завжди в твоєму житті, як такої прекрасної дівчинки, завжди буде сонячно, ясно, світло, і нехай всі мрії, які ти покладаєш на своє велике щасливе майбутнє, неодмінно тобі збуваються. Ти тільки знай, що вони залежать у великій мірі від тебе. Якщо будеш впевнено і так з таким великим впевненим кроком крокувати до них, з великою хваткою здобувати їх, неодмінно тобі все вдасться. І знай, що в тому всьому великим поштовхом будуть тобі твої рідні, великою підтримкою і допомогою. Їдемо до тебе з такими подарунками. Знаю, що ти святкуєш трішечки вдома, в колі родини, рідних. І, звичайно, хочемо ще твоє свято доповнити такими прекрасними квітами і не тільки. З днем народження, з ювілеєм!
Слава Ісусу! Софієчка, ми до тебе на твій ювілей прийшли вітати тебе сьогодні, таку юну, чарівну, молоду, перспективну, попереду якої ціле життя, щасливе життя. Так хочуть, мріють і бажають всі твої рідні вітання від усіх тих, хто зараз в Бельгії. Вони всі е, поокремо і всі разом. Дуже тебе люблять, дуже тобою пишаються. Ти для них дорогоцінна, дорога. Сонечко, продовження їхнього життя, для когось сестричка, опора, підтримка, для когось радість, для всіх просто є дійсно великою потіхою в житті. Нехай твоє життя таке юне, молоде, яким ти тільки починаєш добре йти, ніколи не буде зіпсоване нічим. Нехай воно буде завжди веселе, щасливе, нехай тобі завжди усміхається удача і доля. Нехай на тебе завжди покладають рідні великі надії, а ти ніколи не псуй їхні ті плани на тебе. Тільки е, слухай їх, і вони завжди готові тебе просто підтримати, зрозуміти, любити і допомагати чим треба і коли треба. З ювілеєм, нехай всі, всі бажання твої збуваються.
Дякую.
Тут такі маленькі, там у квітах теж є.
Дякую.
Солодкого тобі.
Дякую, дякую.
Вітаю.
Дякую.
Будь здорова, щаслива.
Дякую, гарно дякую.
Він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження, хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час. І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо.
Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.